За вікном двісті сорок перший день війни. Панує чудова погода, що, власне, і дозволяє Збройним силам України впевнено повертати окуповані російською армією території України. Власне, ми їм бажаємо сил та наслаги. Пам'ятайте, що ми з кожним днем на крок ближче до перемоги. І, власне, перш ніж ми перейдемо до основної головної теми про Андрія Данилко, я б хотів сказати дві маленькі, проте дуже позитивні та оптимістичні новини. Російське місто Пермь, де знаходився завод, який виробляв запчастини до градів та смерчів, якими, власне, і російська армія бомбить Україну, спалахнув, вибухнув. Звісно ж, є потерпілі, травмовані та загиблі. Ну а друга позитивна новина, яка дещо межує, звісно ж, із повним хаосом в голові, це те, що два населені пункти на Херсонщині, Чкалове і Чарівне, були на всі сто відсотків покинуті російськими офіцерами і медперсоналом, так само російським. Подейкують, що вони зараз активно тікають на лівий берег України, вивозячи також награбовне майно, крадучи у місцевих жителів автівки. Власне, варто зазначити, що зараз побільшали випадки мародерства. Але пам'ятайте, що Херсон, як власне Донецьк і Луганськ, це Україна і все буде добре. Ну а зараз ми перейдемо до Андрія Данилко. Зараз Андрій Данилко активно виступає та дає концерти в Європі. Варто наголосити, що він вирішив спершу охопити ті країни в своєму турне, які межують або знаходяться дуже близько до України. Зокрема, це столиця Болгарії Софія, Бухарест в Румунії, Прага в Чехії. На сьогоднішній день Андрій Данилко, власне, дає тур в Польщі. Гданськ, Варшава, Краків. Позаду вже були Вільнюс, Литва. Всі концерти проходять з аншлагами. Андрій Данилко співає свої старі хіти, відомі на весь світ. Ну і, власне, сьогодні ми поговоримо про нього, тому що коли двадцять восьмого серпня президент України Володимир Зеленський нагородив Андрія Данилка орденом князя Ярослава Мудрого, в мережах це сколихнуло деяке непорозуміння. Люди, народ України, він не міг зрозуміти, власне, за що, за який внесок, якщо у дві тисячі двадцять другому році в лютому вийшла Чи не єдина україномовна композиція за такий дуже-дуже довгий відрізок часу, а це більш ніж десять років. Тому що перші українські хіти, а їх було не так вже й багато, з'явились на початку двохтисячних. Власне, тоді, коли Андрій Данилко і почав свою кар'єру в якості артиста. Нагадую, що дві тисячі третього року Андрій Данилко вперше отримав заслуженого артиста України нагороду. А вже у дві тисячі восьмому році він став народним артистом України. І в певній мірі ви знаєте, що тут можна зрозуміти і пояснити спантеличеність та непорозуміння народу. І в той момент, якщо орден князя Ярослава Мудрого, який був заснований в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році другим президентом України Леонідом Кучмою, е, чітко пояснює, що він може бути наданий і як громадянам України, так і не громадянам, так і закордонним громадянам, то тут вже можна посперечатися, за які все ж таки заслуги починають давати українським артистам звання заслуженого чи народного. Звичайно, для того, щоб стати заслуженим чи народним, потрібно зробити внесок. І внесок, перш за все, оскільки Андрій Данилко являється митцем, стосується культури. Власне, і рівень нагороди ордена князя Ярослава Мудрого був третім, тому що цей орден, він має по собі п'ять ступенів, п'ять рівнів. Найвищий, найважливіший – це перший рівень. Андрій Данилко отримав третій рівень, та, третій ступінь. Також третій ступінь отримали і Арсен Мірзоян, Олександр Пономарьов, Євгеній Кошовий, Віталій Козловський і м- Олег Скрипка. Ну і, звичайно, їх було набагато-набагато більше. І, власне, зараз, коли ми заходимо в YouTube чи в Instagram, в любу соцмережу, і ми бачимо, як Андрій Данилко активно постить свої виступи, нагадую, що на афішах чітко вказано, що всі ці концерти проходять на підтримку України. І в дечому ви знаєте, що я вірю, тому що Андрій Данилко, він завжди позиціонував себе як артист щирий. Він всіляко намагався уникнути скандалів, і також він був практично аполітичним, тому що чітко та ясно він не говорив про свою позицію. Він завжди заходив в затишшя.
Варто віддати належне, що Андрій Данилко оприділився зі своєю позицією у дві тисячі чотирнадцятому році і залишився в Києві. Жити на Хрещатику в дому, в домі, який він побачив ще зовсім юним, тому що зі слів самого Андрія Данилко він проходив на, по Хрещатику і він побачив цей дім. І він сказав: ось тут я хочу жити. І тут, ви знаєте, можна дещо пороздумувати, тому що ще до дві тисячі чотирнадцятого року Андрій Данилко вже так активно не гастролював. Нових хітів та кліпів не випускалося, тому, в принципі, вже зв'язки з Російською Федерацією, вони в певній мірі були на дуже-дуже віддаленій відстані. І туди, якщо б він і приїжджав, і міг би приїжджати, то тільки за дуже-дуже великі гроші, за великий гонорар і в якості персона грата, надважливого артиста. І Андрій Данилко приїжджав, він приїжджав, тому що е, в Сочі, звідки, власне, коли з Юрмали перенесли фестиваль відомий, він приїхав тишком-нишком і виступив там, дав невеличкий такий сорокахвилинний, ну, до години виступ. Е, тоді якось це оминуло його увагою, тобто українські ЗМІ не дуже про це писали, деякі блогери та ютубери, особливо активісти, звернули на це увагу. Проте тоді ще не було такої точки кипіння, яка трапилася зараз. Чітку позицію у Андрія Данилка, так само як і в багатьох українських селебрітіс, ми побачили, власне, двадцять четвертого лютого. Побачили чому? Тому що війна спіткала саме в той момент, коли ти не можеш стримувати чи приховувати емоції. Ти знаходишся в своїй домівці, в центрі Києва, в багатоповерхівці, під сиренами, вибухами. За вікном ти бачиш людей, які тікають. І, звісно ж, тут ти просто не можеш бути без позиції. І, власне, з двадцять четвертого лютого, буквально два-три місяці, Андрій Данилко в житті не роздавав так багато інтерв'ю наліво і направо. Він чітко говорив про свою позицію, що він бажає Путіну смерті. І зараз ми спостерігаємо такий обряд, шаманський обряд, коли на сцені разом зі своєю трупою Андрій Данилко починає співати і проклинати Путіна, говорячи: «Путін, щоб ти здох».
Звісно ж, дуже багато вихідців ходять на ці концерти в Європі, більше, аніж самих європейців. Дуже багато іммігрантів, і я так розумію, що і росіян, які не хочуть палитися, звідки насправді вони. Проте Андрій Данилко був обожнюваною персоною. Він знімався в багатьох концертах, в нього дуже-дуже багато нагород та заслуг. Практично жоден мюзикл не об-, не обходив без Андрія Михайловича Данилка. Нагадую, що ще в дві тисячі двадцятому році Андрій Данилко хотів подарувати дещо своїм іноземним фанатам, тому що англомовних пісень у нього не було вже й так багато. Е, зі слів самого Андрія Михайловича Данилка, завжди, коли він приїжджав в Європу, він співав I want to say Lasha Tumbai, що після двадцять четвертого лютого тепер співається тільки I want to say Russia Goodbye. Власне, зі шведськими продюсерами, музикантами він записав міні-альбом. Зараз серед артистів це дуже модно, називається і пі. Всього туди входить чотири композиції. І головною композицією стала Make It Rain Champagne. Незважаючи на те, що вона англомовна, українцям вона дуже сподобалася. І її всіляко крутили на радіостанціях України. Тепер же Андрій Михайлович може сміливо виступати і балувати англомовну публіку виключно англомовними композиціями. Нагадую, що Андрій Данилко почав виступати ще влітку, тому що влітку в центрі Амс-, Амстердама в Нідерландах він заспівав декілька своїх пісень. Ми бажаємо йому наснаги і, звісно, і, звісно ж, розвитку української культури, нових україномовних композицій та кліпів. Ну що ж, я вважаю, що я сказав все. До речі, поділіться зі мною, хто ходить на концерти Андрія Данилко, чи є там російські шанувальники. І знаєте, цей скандал, який почався на завершення, ще декілька хвилин я скажу, цей скандал, який почався з Russia Goodbye, він насправді стався в далекому дві тисячі восьмому році. Саме тоді м- продюсер та засновник групи «Серебро» відправив своїх дівчат на Євробачення. І він не просто так їх відправив, а він і задумав вже, оскільки дівчата не володіли неабияким вокалом, що друге місце це цілком достатньо. Власне, група називається «Серебро», і пісня, і навіть кліп, вони все було зроблено в мотивах. Я вже зараз не пригадую, як називалася пісня е- Тобто вона крутиться в голові, проте я не дуже добре пам'ятаю. Гаразд, залишимо. І розумієте, коли м, тоді отримав Андрій Данилко друге місце, а не група «Серебро», саме тоді почався цей скандал в ЗМІ. Тобто все це було куплене і підлаштоване. Е, і, власне, тоді Андрія Данилка навіть вирізали з головних федеральних каналів Росії, де були фрагменти в кліпах чи концертах. Я вдячний вам за перегляд. Пишіть, що ви думаєте, чи заслужено Андрій Данилко отримав нагороди, зокрема заслуженого, народного та орден князя Ярослава Мудрого. Підписуйтесь, лайкайте, це надзвичайно важливо для мене. Бувайте!